Значить, у нас осталося штучок п'ятнадцять скумбрійки, але кажу, Лесі, одну не вакуумуй, бо ми так, ми ж держимо її в складі. Іди до мене, Леся, по наріжці. Дівчатка, вона так нарізається, я геть ці олівочки відкрила. Прямо мені щось захотілося цих олівок, я вам кажу. Якась я як беременна. Ну, в принципі, я і беременна сьогодні ще. Ей, Костенька, а ну давай по солі, Надочка, ну пробуй. Бери. Леся, ну давай, я знімаю, дівчатка, дивіться, яка ця скумбрійка. двісті гривень штучка. Оце зараз заказ тридцять штучок мальчик забирає. Там десь штучок п'ятнадцять остається, але я зараз замовлю і вона буде. Дивіться, обирається косточка, яке біле-біле м'ясо. А ну, Лесь, давай. Перчатку. Та бери руками, бери, чи так. Давай, давай, давай. Давай, бери так, що, значить так. Так, це скумбрійка. А я люблю, знаєте, що я люблю, а ну, Костік, по солі.
Не, вона малосольна.
М?
Вона малосольна.
Сюди.
Ніжна, ну.
Дівчатка, дивіться ці олівки. Ну, ну, ну. Я хочу сказати, що я покажу, покажи ці олівочки. Дивіться, олівки. Це одна із косточок, де вона розсасується і вона розтворяється. Вона у вас ніде не сохраняється. Дивіться, яка плотна олівочка. Зараз. Дві. Одне м'яско. Значить, ми їх замовили зараз пластикові, вони у нас є в банки. триста гривень ці олівочки. Дивіться, покажу. Такі олівочки триста гривень. З родзинки триста п'ятдесят. Що ви бажаєте?
Там, де селедочка, що там ще?
Там іде селедка, там іде селедочка і скумбрія.
Скумбрія.
Попробуйте, дуже-дуже смачно. По чому воно?
Е, Тисячу гривень.
Побачите, ви мені все скажете.
О!
чотириста гривень, я вам кажу, нам не треба робити напоминалочки, ми продали вже. Нема того. Я взагалі не рибна, але для мене риба це скумбрія без хліба, з олівкою. Так що, мої хорошенькі, ще штучка п'ятнадцять осталось, ми ще сідаємо на замовлення. Це я ще лишила, там дівчинка заказала одна п'ять, одна чотири кілограма. От малосолка це вообще. Скумбрійка штучок п'ятнадцять, зараз я замовлю, вона буде завтра, послезавтра. Ну, ми вам показуємо, ви знаєте, що ми її получаємо. І ріжемо ми вам, е, пробуємо на сіль, обов'язково на сіль. Вона копчена на дубові корочки, ціна її двісті гривень, вона плотненька, вкусненька, малосольна. Плюс такі олівочки, вони є в банці, триста гривень банка. І ще я закажу такий пластик, щоб воно було таке невеличке. Так що, мої хороші, замовлення ми робимо на Viber нуль дев'яносто вісім чотириста дев'яносто три нуль сім сімдесят шість. Кроме Viber ми не приймаємо нікуди. Я ніколи в житті навіть олівки не їла, ви знаєте, вони дуже вкусні. Навіть мені олівки більше нравляться, ніж маслинки. Добрий ранок, але подивилася на часи п'ятнадцять минут. Мої хорошенькі, ми зробили двадцять передачок. Дякувати Богу, що чотири не оплачені. Наверно, люди подумали, що ж, Світулька, ти що сама умна, кожен день тобі всі оплачують, а сьогодні ми тобі не оплатимо. Але ви знаєте, оплатять, оплатять ту рибульку Світульки, ну таку, тим більше, таку, з любов'ю всі хотять, понімаєте, ви подивіться на цю Світульку. І хто не поїв її рибульку, то й вважайте, що Що? Ну, в Одесі не був, це само собою. Навіть якщо ви не були в Одесі, то ви повинні поїсти нашу рибульку, одеську рибульку, солену наших Костіка, Костіка з золотими ручками, тому що так як Костік робить рибулечку, а я що, моє діло тільки ротом говорити, а що є Костік, ти, ти солиш, робиш філе, Леся мотає, а я язиком мотаю. Слухайте, ну це теж робота. Попробуйте все время мовчати.
Всі пределы.
Га?
Всі пределы.
Всі пределы, я дивіться, а показати. А дивіться, а ну я показую. А яка у Світулечки ікорочка, яка вона смачна. Вона просто тає, тає, тає на губах. Ну, на заставку не поклала. Ти дивись, щоб я гарна була, а губи накрасні у мене. Ви знаєте, я завжди кажу, дивіться, я можу не почистити. А знаєте, як я буває чистю зуби? Я раз поїхала на відпочинок, та й забула вдома зубну пасту і щотку. Що ви думаєте, я не знайшла виход з положення, я беру на палець шампунь чи мило, і чистити зуби, а полоскала минут сорок, тому що піна. Костік, ти ніколи зуби шампуню не мила?
Ні.
А я мила, чуєш? А потім повний рот був піни, все заходиться, Костік. Повний рот був піни, і я, Костік, чуєш, я в рот ляю води, а воно піна з рота, я влітаю, воно, ну серйозно, і це було. Ми що, у мене в житті було абсолютно все, мамочка моя рідна. І, ну, я взагалі весела жінка, я люблю, знаєте, повеселитися. Я люблю весілля, понимаєте, ну, коли даже на душі буває тяжко, але все одно думаю, Света, ну, хвата киснути, така ти позитивна, така ти, той рот не закривається, тут ти киснеш. Ну, одним словом, чуєш, я що тобі кажу, я починаю за здрав'я, заканчую за упокой, да, зайчик? Я поїхала з Юлькою, з Андрушкою. Та й поїхали, та й заходять, вони лежать. Я кажу, давайте вставайте, пошли. А ми з вечора так, а, це я вам розкажу, іди сюди, Костік, я тобі розкажу. Як я перший раз з Андрушкою летіла з Юлькою в Грецію. Коротше, я вам скажу так, що, е, ну, ми також з Юлькою, з Юлькою ми летіли в Грецію, з Юлькою. Кажу, з Андрушкою, з Юлькою. Е, Ми перший раз летіли в Грецію, до Святого Спірідона. Оце що у мене. Чесно, я дуже все просила, молила, ну, дякувати Богу, ми туди попали. Але розкажу, як попали. Я з Юлею так напилася в duty free, що я забула чемодан. Я піднімаюся в самоліт, відкриваю одне око, та кажу, Юлі, де мій чемодан? Вона каже, я не знаю. І що ви думаєте, я з ним навіть не зайшла. Хазяйка, ну їхала. Представляєте, приїхала в отих одних штанах, в од- в одних трусиках, в одному лівчику, без купальника, без нічого. Добре, хоч гроші з собою мала. І то небагато, зайчик. Все було, слухайте, а потім ще в самоліті додавала. Е, в Греції мені кажуть, жіночка вже конечна, просипайтеся. А потім лягла спати, приходжу утром до Юльки, бо номера різні були. Та я заходжу, лягаю з нею, кажу, давай вставай, пошли десь до неї. Вона, ні, я хочу полежати. Я кажу, вставай, сказала. Кажу, хочеш посміятися? Вона потім каже, Юльки, ти знаєш, яке число? Вона, ти що, каже, ну що ти не могла прийти до мене? Кажу, успокойся, говорю, що я буду тратити свою зубну пасту, правильно? Костя, серйозно, повний рот. Все, лялечка, ти мотай, бо в мене рот не закритий. Одним словом, замочі хорошенькі мої, дивіться. Весь товарчик у нас в холодильнику, сьогодні, дякувати Богу, ми дуже хорошо продали ікорочку. Дивіться, це у нас перший почин, так? Перший почин стоїть під крабом, тому що, ну що, допустим, даже не важливо, якщо у вас взяли даже один кульочок такий за п'ять гривень, да? Це у вас вважається первим почином. Ви його не трогаєте, ви його берете, отако по товарові хлопаєте. Я хочу посрати, я положила Кості, Кості. Іди, зайчик, зроби рекламу, а, паузу в курі. Ти шторку зайчик закрив. Лялечка моя, ну мені, ти коли шкребеш, у мене шкребе отут.
І перший почин. Ну, допустим, як дві моя кілька, я ще кільку не доїла. Дві. А знаєте, яка у мене вилка модна?
Це моя.
У вас такі є вилки?
Це... А, ні, це твоя, моя.
А твоя теж є? А де твоя?
З тої сторони.
З тої сторони?
В такому ж пакетику.
Серйозно? Де?
Внизу лежить.
Та нема. Це моя, це твоя.
Да.
Я ставлю твою сюди, а мою туди. Слухайте, я хочу вам сказати, що я дуже люблю кільку. Я б її їла двадцять чотири на сім, бо я її дуже люблю. Та значить, одним словом, я її накрию, а палички по феншую. У вас є такі палички вдома? Немає. Слухайте, от раніше приходили гості. Ну що, тарілок там ще я мала, дві тарілки на суп, дві тарілки на борщ, е, дві тарілки там по яку кашу зварили, дві вилки, три ложки, один полуник і дві каструлі. Що в мене було? Але коли приходили гості, так мені було удобно, я купляла одноразову клейонку, одноразову посуду, стакани. Гості дорогі, ушли, клейонку згорнула на плече, винесла і викинула. А взагалі, я, знаєте, таку люблю, я така гостеприємна. Очень, знаєте як? У мене коли тако гості, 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 я можу напитися і сказати, зараз я прийду, пішла лягла спати. У мене і це буває. У вас таке було? Я кажу, я уходила сюди, а всі все одно всі свої, що вони не знали. І вони вже знали, що якщо я сказала, зараз я прийду, вони знали, що я на боковому. Я собі встаю, посуда помита, прибрана. Раніше мене, яка посуда? Кульок згорнула, там якісь котлети, що осталося, поклала в холодильник і Галя. Я хочу сказати, що сьогодні, ви знаєте, ми сьогодні і ікорочка, сьогодні чорна ікра, красна ікра, ну воно...
У мене теж, ти відходила теж чорна, червона.
Ага. Да, да, да. Ні, сьогодні, знаєте, я, дивіться, я завжди кажу, це торговля, дякувати Богу за все. Але з малосолки, Леся, це все, що осталося. У нас було чотири ландеза. Е, вісімсот.
Почем оливки?
триста гривень баночка. Так. Звісно, можна, будь ласка. триста гривень. Вони такі плотненька маслиночка, такі смачненькі. Одним словом, я хочу вам сказати, що я з вами буду говорити двадцять чотири сім, бо я люблю говорити зрозуміло. Ну, подожди, бо я почала за почин. Будь ласка, вам, мої рідні. Удачі. Я почала за почин, заканчую вже, ну, чим заканчую вже? Тим, що я напилася і пішла спати. Ну, все, бо, а що, слухайте, я таку войду в гості. Здрасте, здрасте. Ні, нема, нема, це вам треба на нашу рибку піти. Дивіться, виходьте сюди в проход, повертайте направо, проходите овочі, з лівої сторони цілі ряди рибулечки, там є ваша ікорочка. Да, дівчатка. У нас немає, на, на жаль. Значить, дивіться, а що не було таке, а що не було таке, що пішла в гості? А ну, як ви вибирайте. Давай. Щас я розкажу, люди, щас знайшла чим хватиться. Було таке, що прямо возле воріт роздівалася. А у мами Лесі, пам'ятаєш, як я плакала? А помниш? триста гривень. Ага. Так. Леся, ти пам'ятаєш, як я
Та що, один раз?
витягнути зараз чи ні? Таким губам. Але тебе теж губки спочатку були маленькі, а тебе підкачені гарненькі.
Хорошо, один раз.
Що? Давайте, давайте, добрий день.
Это кролик что он был потемнее, нет?
Конечно.
Или это мне?
В смысле темнее?
А что тогда у меня в голове?
Давайте я вам на світ переверну, нормально?
Я просто я не перепутала.
Слава Богу, може. Та ну ви що, кидайте то, воно в одній ціні. Конечно. шістсот сорок гривень. Каже, що один раз, що мене хоче поговорити? Та й люди знають. Зараз напишуть, маю чим хвалитися. Слухайте, це життя, що ні? Мей, я приходила, мамі сюди плакала, казала, ніхто мене не любить. Хто мене не любить?
Люблю. Там здачі, дівчатки, чуєте, я завжди кажу, ні, я до мами буває, приїжджаю, кажуть, хто мене не любить.
А, щоб лишній раз, да?
Да, да, лишній раз, да, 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 да. Да, і вам на здоров'я, да. Я просто коли п'яна була, то казала це мамі. Мама каже, дочка, йди ляж спати, на другий день встаю, сліду, так, ну, слухайте, я хочу вам сказати, в житті буває у всіх все по-разному. Просто хтось стісняється, а я не стісняюся. Ось утром сьогодні, я, ж- я даже Леся сьогодні якісь такі з очей не повинімала, понімаєш? Я думаю, ні, мені спочатку треба привітатися, правильно? Привітатися. Я вчора скільки, до начала четвертого за нього сиділи, бесідували. А п'ять п'ятнадцять зазвонив будильник, я встала, Аня каже, мам, вона вчора мені дивися, витягнула волосики. Слухай, тою пимпочкою мені напоняла, ота, що, бачу, об'єм вона зробила мені, ти знаєш чим? Ота пимпочка така, ві- зелена баночка, вона мені витягнула утюжком, зробила гофре. Потім таку бере, взяла мені трошки потрусила на голову, потім тако зробила мені, фу. А потім взяла, начесала розчіску, каже, мам, ти не, не начесуй розчоску, тому що ти не розчесся. Я кажу, доця, у мене на розческу. Одним словом, слухайте, це життя і все в житті буває, дівчатка мої, тому що сьогодні ми дуже хорошо показали по ікорочки. Я вам хочу сказати, що дуже кита сімсот вісімдесят гривень за сто грам. Ціна не мінялась, і ікорочка дуже-дуже смачненька. Ви знаєте, вона така мало-мало соленька. Звісно, коли вона спочатку перва, перва була, вона така була жидковата. Але я вам про це говорила. Навіть якщо вона була жидковата, вона була малосольна, дуже смачненька. Ікорки ми сьогодні продали. Потім, ну, чорну ікру, ви знаєте, на кожний товар свій покупатель. Може чорна та ікра стояти, допустим, там недільку, полтори, потім бух і все ушло. Ну, це теж буває. Потім, дівчатка мої, печоночка моя, не забувайте, що є дуже-дуже смачна печонка. Сьогодні, до речі, заказ дуже. Вона йде одним куском, вона є така, знаєте, плотненька, не солена, без горчинки. Ціна її двісті п'ятдесят гривень за кілограм. Одним словом, тут попрацювали, заказики зробили. Ви хочете лишити нас, да? Ага. Можна оставити, тільки не забудьте забрати. двісті сімдесят гривень. Да, да. Ви хочете термінал? Зараз Костик передачки намотає, і ми їх повинні віднести до четвертої години. Тому що ми до четвертої відос, у шість часов є машина. Якраз ваш товар уїжджає на ніч. Е, ще скільки? Дві-чотири не очень, дівчатки. Дві, да? Ну нічого, зараз, Леся, зараз дві пісні, поки ми двадцять п'ять роликів упулимо, да, значить, вони оплодять. А якщо вони не оплодять, о, дивіться, мені сьогодні дві що принесли. Люди знають, що мені нести. Здрасте. Добрий день. Та ти що? Диви, які красавчики, Лесь, іди сюди, диви, які гарненькі, а? Як вас звати?
Мене Давід.
А, м- а мене Світлана, давайте будемо знайомі.
Мене Ілля. Ми до вас з Києва приїхали.
Та ви що? Слухайте, ну дивіться, ви до мене приїхали, то я вас должна чимось гарно угостити. Дивіться, вас двоє. Тут чотири колбаски, по дві нормально буде?
А якщо папі і мамі, то по одній.
Та ну. По одній, о, диви, папа і мама, то по одній. Стой на кульочок, моя Любочка. Ви сьогодні попали таку, ви зайшли просто, знаєш, з лівої сторони. А, з правої. Молодець, бо зайшов би з лівої, диви мені, що он до. Бачиш, що сьогодні дав, диви, он до. Що мене нема. А де я?
А є там один в новому павільйоні.
Що кажуть, що мене нема?
Каже, за бугром.
За бугром?
Боже мій, дай Бог їм здоров'я, що я за бором. Та я вже приїхала з бора. Слухайте, люди знають до мене з чим іти. Дивіться, горя... го- горяченька з Одеси. Дивіться, мой тако. Муа, муа, м, а. Це настоєчка, це настойка. Ей, сміється, знає, що це. Чуєш? І до цієї настоєчки такого огірочки, га? А ну скажи. Хочу огірочка, любиш сольоні? Ну, починається. А я тобі хочу сказати, що Світулечка, знаєш, що зараз він? Кусок сала, цибулина, огірочки і гаряченькі, гарячесенькі з Одеси, чи чуже гаряч... Це гастроном. Відкривається гастроном, до речі, один. Ну, ми за ваше відкриття оцього чокнемо, всім закусимо, байдуженько. Так що дивіться, вам тако. Муа, муа, муа. Я не за бугром, я є тут. Беру цю сітку якраз. Приходьте, да, я беру, дивіться, яку сітку. Слухай, де вони, Костя, де вони дивіться, да, дивіться. А ну скажіть, це колись у дитинстві мама мене посилала за хлібом, давала сітку.
Авоська.
Я тако, да? Пам'ятаєте це? Слухайте, це дитинство. Іду, дощ іде, колобатина, а я іду, де піша? Прийшла мама, що два рази льопнула, на те пішла спати. <laughs> Сто процентів, то я думала, ви давно продовжите, що ви не предлагаєте? Так що, одним словом, хочу вам сказати, до мене знають, з чим приходити. Костя, до мене вже люди знають, з чим приходити. Та я ж не дуже п'ю, ви не думайте, що я вже там прям геть п'ю. Давайте, красавчики, а ну вставайте, давай. Повертаємося, улибаємося, давай, мої гарненькі, давай. Нате, давайте нас гарненькими, а ну. О, ще киньте того телефона, та й буде вам щастя. Та й приїдьте в Київ, жінки обновити, якраз сімнадцятий вийшов, чоловік зробив. Надо було його кинути. Так що всім гарного настрою. У нас є время чи ще немає? Уже таку чуть-чуть. Я вам хочу всім сказати I love you. Костік, ми ж повинні з тобою зробити джугі-бугі і йти додому. Бо в мене сьогодні мама приїжджає, Леся прийде. Е, До нас сьогодні прийдуть гості, бо в дочки день рождения. Я тако, да? Пам'ятаєте це? Слухайте, це дитинство. Іду, дощ іде, колобатина, а я йду, де піша? Прийшла мама, що два рази льопнула, на те пішла спати. <laughs> Сто процентів, то я думала, ви давно продовжите, що ви не предлагаєте? Так що, одним словом, хочу вам сказати, до мене знають, з чим приходити. Костя, до мене вже люди знають, з чим приходити. Та я ж не дуже п'ю, ви не думайте, що я вже там прям геть п'ю. Давайте, красавчики, а ну вставайте, давай. Повертаємося, улибаємося, давай, мої гарненькі, давай. Нате, давайте нас гарненькими, а ну. О, ще киньте того телефона, та й буде вам щастя. Та й приїдьте в Київ, жінки обновити, якраз сімнадцятий вийшов, чоловік зробив. Надо було його кинути. Так що всім гарного настрою. У нас є время чи ще немає? Уже таку чуть-чуть. Я вам хочу всім сказати I love you. Костік, ми ж повинні з тобою зробити джугі-бугі і йти додому. Бо в мене сьогодні мама приїжджає, Леся прийде. Е, До нас сьогодні прийдуть гості, бо в дочки день рождения.